Якщо попросити тебе максимально коротко за три хвилини відповісти, як ти прийшов в бізнес?
Якщо кроки, то, ну, перші гроші в бізнесі це були, <laughs> як ни странно, в студенчестві продані піджаки, піджаки, які...
Піджаки. Тобто ти вже був в фешені.
Я, я був в фешені, так? Це такий, знаєш, цикл. Я знайшов якимось чином, ми були з мамою в, в якомусь маленькому городу поруч з Дніпром, і я побачив якісь, ну, де були прибалтійські піджаки, або Літва, або Латвія. От, і вони були такі твідові, таких не було. Я придбав декілька піджаків, привіз в, в універ на фізмат і в той же день продав їх в два рази дорожче. Поїхав за новими піджаками, ще привіз, але їх більш не було. І на цьому, на цьому мій фешн-бізнес закінчився. А потім, а потім я на два роки возив з Москви снікерси, стімороли, дірол, я пам'ятаю, це сумки по п'ятдесят кілограмів, і в мене було сім точок. Я би таку дистриб'юцію, тоді поставок в, в Україну прямих не було. Ну, от, це був бізнес. Два роки я заробляв, і потім за рік я все втратив, бо е, така була ідея фікс зробити е, блюз-бар, джаз-бар в Дніпрі. От, я його робив. От, е, я, був момент, коли я виставив це, цей бар на вулиці Тітова, да, і воно просто все накрилось медним тазом, я втратив.
Чому?
Втратив все. Була техногенна катастрофа, да, і в нас почали бити, бити ключі, вода в приміщенні, да, і все, що було інвестовано, я все втратив.
І що ти відчував тоді?
Е, відчай, відчай. Це був відчай, це був відчай.
Віч.
Якраз я почав зустрічатися з моєю дружиною, от, вона все бачила, носила нам бутерброди, як ми кожного дня з утра до вечора е, тримаємо цей проект, і ми думали, що ми впораємося, но, но ні.